Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І в сьогоднішньому відео ми разом з вами будемо одягати лялечки PAOLA REINA. Ось такі у мене є дві брюнеточки. Попередньо я вже взула їм ось такі модні-модні чобітки. Взула попередньо, тому що на камеру чобітки, звичайно, трохи важко вдягати. От. І тому в нас ось так вони зараз виглядають. Ну, але я думаю, ви вже можете здогадатися, в яких саме кольорах я зв'язала їм одяг. Тобто так, щоб все підходило по <laughs> кольору, так? Тобто в нас білі, червоні чобітки, ну і відповідно в таких кольорах буде одяг. От. Так що я вас всіх запрошую до перегляду і всім бажаю гарного настрою. І в мене сьогодні буде такий одяг, який відноситься саме до зимового періоду, я би навіть сказала, до новорічних свят. Я зараз вам буду показувати, і ви зрозумієте саме чому. От, ну, але якщо можна зв'язати все точно так, як ви сьогодні побачите, в такі, ну, такого же фасону, в таких візерунках, все. Але якщо змінити колір пряжі, це може бути на будь-яку е, пору року. Отже, давайте ми з вами почнемо. Я, напевне, зараз простелю все ж таки пледик, тому що нам потрібно одягатися і щоби лялечки себе комфортно почували, так? Треба простелити. От. Ось так, щоб було і гарно, і затишно треба. Ось. Е, так, ну давайте розпочнемо з цієї брюнеточки. Бачите, я вам покажу ось такі чобітки. Все взуття я замовляю у Ліди. Я вже неодноразово вам показувала, неодноразово вам розказувала. Якщо вам буде потрібно, пишіть, я дам посилання. Майстер чудовий майстер є в інстаграмі, займається е, взуттям для лялечок. От. Це натуральна шкіра, підошва, до речі, покажу вам підошву, підошва три де. Вони просто надзвичайно гарні, суперові і все, все дуже і дуже красиво зроблено. От. Так що, Ліда, <laughs> вам кожен раз завжди-завжди дякую, якщо ви дивитеся це відео. Так, ну, давайте почнемо.
В мене зв'язалася ось така сукня. Вона не є чисто біла, ви можете бачити, ем, тобто стрічка, так, така біла, чобітки біленькі, а сама ниточка, вона теж біла, якщо її не поєднувати ще з білішим якимось кольором. Тобто вона така, як пломбір, я би сказала. От, це напівбавовняна ниточка. Ось така у мене получилася сукня. На рукавчиках також я пришивала ось таку стрічку. Бачите, вона має срібні краї. От, зробила таку трояндочку. Сюди теж пришила мереживну таку стрічку, вона інша. От, ось так виглядає. Ззаді в нас ідуть прозорі гудзички. І ось така в нас суконочка. От. Так. Ну, давайте будемо пробувати її одягати. Скільки в мене вже років два точно, три, напевне, що ця лялечка. І до сих пір тіло, я не знаю, може комусь це не подобається, тіло, як ви бачите, скрипить, але це дуже, ну, мені це подобається в плані того, що тіло, оці шарніри, вони до сих пір, тобто я її одягаю, переодягаю, наприклад, якісь фотографії, ще щось, тіло до сих пір добре тримає форму, саме шарніри, так? Тобто, як бачите, все йде туго. От. Так що, якщо комусь, в принципі, не подобається цей звук, то я вибачаюся, ну, але, як на мою думку, то це навіть дуже добре. От. Бо бувають такі тіла, неодноразово бачила, що шарніри дуже швидко розходяться і стають такі більш, ну, пластичні, але вони і також втрачають е, саме свою таку, знаєте, як сказати, упругість. От. Напевне, не буду защіпати всі гудзички, отак трошки. Гудзички тут в нас маленькі, от, і прозорі. Так, не буду защіпати всі. Ось так.
Ось так виглядає суконочка. Можна ще, звичайно, пошити білі колготочки. Теж думаю, що буде гарно виглядати. От, також в мене ще до цієї сукні є ось така шапочка-капелюшок. Тут у нас ось такі стрічки є. Ось так я зробила. Так. От. Можна зав'язати, а можна і не зав'язувати. Тобто, як кому подобається. Ось так. Так. От, і ще також зв'язала їй ось таку пухнасту безрукавочку. Ну, тому що якщо це на холодний період, звичайно, це все може бути і так, але якщо додати ось таку безрукавочку, тобто це вже точно можна сказати, що виглядає як на зимовий період. От. І зараз я одягну теж безрукавочку. Так. У нас просто волосся довге. Так. Руки скриплять. Так, якось гарненько зробити. І все у нас ось так виглядає. Ну, я думаю, що саме з такою шубкою пухнастою дуже гарно якраз виглядає цілий комплект. От. Так. Така в мене є одна красунечка. Так, і ми її покладемо в сторону. Так, і далі Зв'язався у мене ще ось такий набір. І зараз ми будемо одягати нашу другу лялечку. Ось такі червоні чобітки, теж підошва три де, точно такі самі, тільки в червоному кольорі. Так, що в мене тут? В мене тут є шапочка, комірчик, і є у мене ось такий комбінезончик, зв'язано із, це мохерова ниточка з акрилом, ззаді в нас йдуть гудзички, на ножках у нас тут зав'язочки є, їх можна, це просто як і для прикраси, можна, звичайно, трошки їх завузити. От, зараз будемо одягати, я вам покажу. Я думаю, що я зможу це зробити навіть по чобітках. От, зараз попробуємо. Тому що, справді, чоботи на камеру важко взуваються. Шнурівочки спочатку треба, знаєте, трошки так розпустити. От. Потім язичок поправляється, потім це все, звичайно, підтягується. От. А так, бачите, я оці шнурівочки розпустила, зробила більш вільнішими. От, і зараз я ось так одіну, і вже тоді воно легше одягати. Так, рукавчик. Давай другу ручку. Так, защіпимо гудзички. От. Так, ось так.
Так. Не обов'язково навіть зав'язувати їх, можна просто ось так підтягнути. Ось так виглядає. Тут я спеціально так зробила більш ширшими штанішки, тобто від талії. Так, далі. Ось такий комірчик. Якось лялечки Мініленд, коли я вдягаю, <laughs> мені якось їх простіше вдягати на камеру. Тут же просто все розмір менший, вужчий. От, можна зав'язати на два, можна на один. Так, і гарно все поправити. Ось так. Ось так. Так, комірчик. От. Ось так виглядає. І ще також є в нас шапочка з таким бантиком. Теж сюди пришивала бусинки. Ось так. Ось так виглядає. Так. От такі у мене получилися два наряди для лялечок PAOLA REINA. Так. Звичайно, сюди, як я вже і сказала, можна вдягти колготочки, так? Можна зробити, не зробити, можна взути, наприклад, інші чобітки. Ось тут в мене є червоні, так, можна до цього взяти біленькі. От. Але я думаю, якщо вже вдягати саме черевички до цього набору, тоді вже треба буде точно давати колготочки. От, а можна буде, наприклад, якісь підколіночки зробити, так? Ну, тобто, щоб більш ножка була закрита. От, на мою думку. І, в принципі, тут Не обов'яз-, не обов'язково взувати чобітки, можна взути ось такі також черевички, ну або такі, або іншого фасону. Я маю на увазі, щоб просто, наприклад, замість чобітків. От, я думаю, що з черевичками теж буде дуже-дуже гарно виглядати. От. В принципі, вони якраз тут такі, бачите, шкіра блискуча і якраз до бусинок би гарно підходило. От. Так що можна і такий варіант зробити, і такий. От. Такі в мене були ще роботи для лялечок PAOLA REINA. Як вам? Напишіть в коментарях, який вам набір сподобався найбільше. От. В принципі, ну, це так, знаєте, трохи може і важко, тому що сказати, тому що тут якби плаття, тут комбінезон, і вони і різні, так, але я думаю, що вони обидва святкові, обидва м, якраз підходять на зимовий період. От. Такі у мене вийшли красунечки. Так, можна ще якось зробити. От. Буде гарненько. Ну ось, це те, що я хотіла вам показати. А я пішла далі працювати. Ви, дівчатка, пишіть коментарі, пишіть, який набір вам сподобався найбільше. А я йду далі працювати, в'язати, і ми з вами зустрінемося вже тоді в наступних відео. Всім па-па!